Ну а поки на Волинь кожного дня везуть труни із загиблими героями, поки матері, дружини і діти наших загиблих захисників проливають сльози у скорботі та горі, луцькі студенти зібралися у нічному клубі на гульбища. Ну бо ж День студента.
Так гуляли і веселились, бо ж, бачте, сильно натерпілись.
Ми достатньо натерпілись та заслуговуємо на відпочинок. Даний формат відпочинку від нас дозволить максимально відпочити та перезавантажитись наповну, адже ми цього потребуємо. За попередньою інформацією, до нас завітають одні з найкращих та найдвіжовіших студентів міста.
Скільки замучених та знесилених студентів зібралось на такий вкрай необхідний відпочинок, як то кажуть, без коментарів. Головне, що танцювали за Збройні сили України, бо ж так виправдовують свою вечірку. Студентські гульбища у час війни неабияк обурили людей.
Дуже ганебний вчинок. Ви дякуєте ЗСУ за те, що можете тусити на диско-плясках? Серйозно? Та вам мало б бути соромно перед тими хлопцями в холодних окопах, бо вони мерзнуть за ваше мирне і спокійне життя, а не заради того, щоб ви розважались.
Скільки людей зараз ховаються від ракет по сирих підвалах без тепла, їжі, води. Щодня в Україні хоронять цивільних і полеглих за нашу свободу, захисників. Якщо ви забули, то я нагадаю, війна не закінчена, боротьба за цю свободу триває і страшною ціною. А ваші недоречні гучні розваги мають вигляд танців на кістках. Вибачте.
До слова, як пишуть у соцмережах, організатор вечірки Віктор Церпіш. Цей молодий та енергійний юнак був ще й радником голови Луцької районної ради. Чому був? Бо після того, як скандальна вечірка набула розголосу, Віктора Церпіша звільнили із цієї посади. Олена Лищук для новин на часі.
До слова, сам Віктор Церпіш прокоментував цю ситуацію, розповів, що близько місяця сумнівався, чи влаштовувати вечірку. Дискотеку вирішив провести, бо був великий запит від студентів. З нами Віктор Церпіш пообіцяв поспілкуватися згодом.
Нас попереджали, що буде моральний і суспільний осуд. Ми були готові до цього, бо скільки людей, стільки думок. Дискотека тривала до 23-ї, комендантську годину ніхто не порушував. Переживати за свою репутацію – це таке. Я, крім того, що радник, маю іншу офіційну роботу. Ми вирішили це зробити, щоб допомогти і ЗСУ. Я міг би сидіти і переживати за репутацію і нічого не робити, але я вирішив чинити.